Всім привіт! Значить, сьогодні у нас Вовочка не пішов в садочок, бо у нас є з ним справи. Да, Вовчик? Нам треба поїхати взяти довідку, відвідати лікаря.
Це ж
Що?
Довідку це смачок пальця кров.
Ні, не беруть. Ми ж вже брали тобі з пальця кров. Ніхто тобі нічого не буде брати. Господи, боїться лікар. Що я хочу вам, дівчата, розказати, і хлопчики, мої любимі мужчинки, які присутствують на моєму каналі. Значить, давайте з такого главного, набряк. Набряк стає менше. Ну, ще все одно він до кінця не пройшов, але візуально вже, по-моєму, ситуація получше, що я навіть можу нафарбувати обличчя. Друге, я читаю залпом книгу «Служниця». Ой, так, звісно, мене ця книга просто поглотила. Я знаю, що вона дуже популярна, і вийшов трейлер. Здається, в 26-му році буде фільм «Служниця». Но це трилогія. Но коли я купувала цю книгу, не було другої і третьої книги. А так як я вже почти її закончила, мені треба обязательно, обязательно купити другу і третю частину. Чим я, конечно, и займусь. Не знаю, где я буду искать, но буду шукати. Потім на обід у мене ще залишився для дітей булгур. Мужчинка, їдьте. Мужчинка, їдьте на старій машинці. Їдьте, мужчинка, дідусь. З кабріолетом на голові.
Мерседес.
Да. Вот. На обід у мене буде булгурчик з курочкою, ще не доїли. Супчик я зварю обязательно. З фрикадельками, да, мамин супчик?
Да, ну тільки я люблю тільки без фрикадель.
Да, він не любить м'ясо. І що ще? І на вечір, мабуть, пасту якусь зроблю. Якщо
Яку пасту?
Ну, какую-нибудь пасту, лапшу. Якщо знайду цей соус, який я брала, пам'ятаєте, болоньєзе чи який? Ну, как-то вот так. Так и будем крутиться, девочки.
Дай інтернет.
Сейчас раздам интернет. Все тогда, мы поехали. Це перед нами це таке їде, наверное, розуміння.
Без кепки, потому що денек. А сонце
Да, нам надо Да, у мене юбка перекосилася. А, девочки, но мне надо срочно купить книжку. О, а что такое? А что оно закрыто? Перерва до 13:20. Так, магазин книжковий у нас був закритий. Но ми не розстроїлись, а приїхали в другий, да, Вовочка? І купимо мамі книжку, а потім підемо купимо на вечерю м'яска, да?
Ні, без м'яса.
Як?
Без м'яса.
Вов, ти знаєш, що людині треба їсти м'ясо? Ну, щоб в неї всі вітаміни були.
А м'ясо не вітамін.
Да?
Да.
А в чому?
Там
М'ясі? То воно ж жариться. Да? Ну, надо чуть-чуть мяска їсти. Відбивну ж ти любиш?
Я теж м'ясо, я там теж.
Ну, а ти ж їш відбивнушку? Їш. Бабушкину, да, особливо?
Я не їв бабу.
А бабуся ж тобі робила відбивні.
А я не їв.
А чого ти не їв? Ага, понятно. В общем, вітер, виключаюсь. Коротше, лечу з вами вам пожалітися. Третю книгу я купила, а другої книги немає. Проблема вся в тому, що другої книги немає через те, що. Максим? Давай, Вов. Вийшов трейлер фільму за мотивами. Алло, може, ви остановитесь? Ні, дякую. Ще вже. Значить, вийшов трейлер.
Який трейлер?
А, буде фільм. Реклама фільму по мотивам Фреда Макфаден «Служницы».
Ну, трейлер, я таку
И, конечно же, девочки.
По трейлеру я таку книжку хотів. Я бачу.
Мгм. И, короче, нету уже, представьте. И что делать, я не знаю. Ну, третю я вже вхопила. Последний вагон.
А була її, А була її не
Вов, давай сюда. Раскупили. Я больше не буду показывать, які книги я люблю. <laughs> Все.
Можна взяти?
Так. Ні, Вова, ми за продуктами приїхали. Нам треба лапша. Давай, беремо лапшу. Так. Поїхали далі. Лайон. Шоколадку Лайон будеш?
Да.
Тобі і Градіку, да?
Да.
Поїхали далі. Все, з шоколадками закончили. Не-не, Лего, йдемо далі. Вовочка з кошолка йде. А тут нема книжок, кстати. Кстати.
Как вариант, Вовочка. Тут нету служницы. Все ж может быть. Як то кажуть, чем не шутит. Блин, служниця есть. Ну почему? Бачите, служниця есть. А секрета служниці немає. Очень жаль, очень. Нема точно. Ніколи не бреши, теж рекомендую. Вона в мене є. А секрет служниці не рекомендую. Блин. Ай-яй-яй. Ну ладно, поехали. Иди сюда, Вов. Вов. Блін, шкода, так шкода. Да, всі сині.
Можно маленький взять нам?
Ні, Вова. Уже тому що вчора накупили іграшок. Накупили вчора, дай Боже. Блін, нет. Бачите, служниця є, а служниці два немає. Вот такая вот получается история. Хорошо. Так, я хочу. Він не смачний, Вовочка. Можеш взяти собі кіндер і леденець, але ти його вряд ли будеш їсти, бо він не смачний. Мені треба шоколадка.
Проснулся.
Так. No sugar. Dark chocolate. З подсолоджувачем. Я хочу шоколад.
Тут браслетик есть, человечек какой-то.
Ага, хорошо. Dark. Мне надо черный шоколад взять. Ага, вот. Возьмем. Пошли, Вов. Далее. Нам туда, пошли, пошли. Туда, да. Давай. Мы дома уже будем сейчас готувати вечерю. Мы дома, да. Сейчас. Подождите.
Мы дома, мы дома танцуем.
Що я хочу вам показати, що я купила. Така розстроєна за книжку. Ніде немає в наличии книжки. Понимаете? Ну, це ж нікуди не годится. Так, это я что сделала? Ага, это я разморозила крабовые палочки. Папе сделать салат. Показываю, что купила быстро и готовлю кушать. Значит, я купила лекарство Вове. Колбаса. Йогурт молоки. Хліб, батон нарізний. Так.
Лапша, сырки, зеленушка. Брокколи себе купила, еще цибуля. Ой, помяла, шоколадка. Подождите, я хочу сразу поставить варить цей бедро. Я взяла, я сейчас себе сделаю такую запеканку с брокколи. Поняла? Така у мене буде запеканка. Вот. Поэтому я сразу сейчас поставлю и сварю мяско. Вот. Мяско, брокколи. Потом это все. Единственное, що в мене сира немає, я щось не подумала. Ну ладно. То таке вже. Так, що ще я купила? Девочки, йогурт, це акція 1 плюс 1. Оце макарони. Шоколадку таку я люблю кубиками чорну. А, хлоргексидин це. Це, короче, ну, хай буде хлоргексидин. Сирки. Що ти їш? Вова,
Ну, я їв кіндер.
Іди руки помий.
Я вмив уже.
Ну. Я купила фарш індичий, ви знаєте, що я люблю. Так, і ще сирки. Я купила болоньєзе к пасті на ужин. І що ще купила? Ще сирки купила. А, Вов, ти хотіла этот сирок. О, Вов. Все. Все, девочки, оце все, що я купила.
А дай води.
Сейчас, Вовочка. Оце я купила, і тепер зараз я. Мені треба багато чого зварити, понимаете? Багато чого зробити, как говорится. Поэтому сейчас я это все попрячу. Так. Башка что-то болит, я не знаю. Все. Иду переодеваться. Утомилась. Так, у мене тут гардібалети, значить, супчик легенький сварила. Це Градік уже підходить, це Вова, він же ж не їсть м'ясо, поняла? Со своїми этими. Не їсть. А це А це Градічка, а це Вовчика. Варю курочку на этот, супчик сварила. Це такі О, Градічок прийшов. Це такі бутербродики, бачите, полупрозрачна колбаска, но Вова попросил очень. Поэтому він сказав, що все з'їсть, поэтому я ему з Градиком сделала. О, я не знаю. Виривається. Ти її достав, ні? Сиділа в будці тільки що. Сиділа в будці. Засунь її назад. Ну, це карма, ну це ужас. Так. В общем, то назначили Вовочки.
А мене це снять, а мене це снять.
Да, у Вовочки тут ситуация такая, да?
Да.
И надо мазать, сказали.
Да.
Або до хирурга, да? Ну, ничего страшного.
Ну да.
Да?
Да.
Так, чуть-чуть повитирала. Що хочу сказати. Варю брокколі, курка у мене вже зварена. Це грію вчорашню курочку, Діма <laughs> доїсть. Ну, пообідає, що йому той суп. І буду делать, це я нарізала, поняли, в супчик. І буду делать ці, таку запіканку. Запіканка с брокколи, курицей. И все, наверное. И все. Так что как-то так, как-то так. Піду читать свою книжечку последнюю. Блін, це третя часть. Це Вова їм не дають, це треба Кармі віддати. Який у мене срач, срач, срачельник. Та ужас, девочки, коли готовлю. Не, ну я сразу все мою, посудомойку, все у мене чисто. Просто що куча этих всіх. Ну нічого. Добрий день. Папа меня спас. І знайшов мені книжечку другу. Тепер у мене вся трилогія. Ну, счастлива женщина. Спасибо, Димочка. Їсточки будеш? Буду делать, а це Дима мені купив, я буду делать запеканку. Запеканку буду делать с брокколи, курочкой. Дима, ти їсти будеш? Девочки, готую собі вечерю. Как вам такая ситуация? М? Как вам такое, куколки? Запеканочка с курочкой и брокколи под вершково-сырным соусом. М? Так готовить могу только я. Ой, класс. Девочки, попробую сейчас ее разрезать. Ты шо, красота. Сейчас возьму тарелочку. Где же мне взять лопатку? Мгм. Так, а как же ж мне... Ой, а как же ж мне ее достать, по-вашему? А? Ладно, давайте. Ой, она так пахнет.
Сейчас я. Та ты шо, какая красота. Ой, посмотрите. Та ты шо. Вам видно, не? Смотрите, какая красивая. Сейчас буду есть. Сейчас. Какая красивенькая. Надо до света, до света. Дивіться. Це моя вечерка. Сейчас будем пробовать. Мяско, все на свете. Це таке придумала щось. Сейчас будем пробовать. Так. Ну, є ще. Їм бутербродик дуже смачний. Печений перчик, сир, вершковий це. А і батончик. Ну, не буду їсти батончик. Да. Це смачно. Кстати, десь прочитала, що у кого захворювання щитоподібної залози, їм не рекомендується їсти брокколі. Щитоподібна залоза не любить брокколі. Я не знаю, це правда чи неправда, девочки. За що купила, за то продала. Понимаете? Но мені нравится. Угу. Угу. Единственное, я б трошки підсолила його, потому что что-то я пожалела соли. Девочки, я дочитала «Служницю». Обалденная книга. Интересный сюжет. Значит, это трилогия. Перша йде оця просто «Служниця». Друга «Секрет служниці». Третя «Служниця спостерігає». В общем, я прочитала першу, тепер у мене ще дві. Я очень рада. Я починаю читати. Дімочка нашов. Прошерстил Київ і знайшов мені книгу ще. Я не знаю, як ви, но я готую, читаю. То читаю. Мені нравится. Нравится читать. Мої всі на вулиці. Зараз поїм, а через півчаса буду готувати їм вечерю. На вечерю у мене болоньєза. Удобно, баночку купила. Фаршик.
Пожарила, макарон зварила. Ось тобі вже готова вечеря для всіх. Салатик сделала. Що ще надо? Ничего. Ну, у мене ще щочка, конечно, квадратненька. Ну, у мене і це вже квадратненька, потому що я набрала. Девочка, что сделаешь? Щитовидка. Дуже добреньке. Я, конечно, сомневаюсь, що вершки, яйця сильно диетично, но все равно правильнее, чем жареное. Мені надо ще передивитися відео про зайчика, щоб обзор снять. А я так занурилась в книгу, що в мене це день жарю шкварю, понимаете? Сюжет очень интересный. Вот даже про то, що ну, то, що багато тоже плачут, а все-таки насилие существує в сім'ях і дуже багато. І не тільки в бідних сім'ях, якихось неблагополучних є насильство. Угу. Я всегда дуже боялася, коли в сім'ї, ну, мужчины обижают жінок. Это страшно. Хотя всі там пишуть: «Бідний мій Діма». Хай лучше буде бідний мій Діма, чим я. Де женщину угнітають, б'ють, принижують. Ну, я б не змогла з таким жити. Я завжди кажу, що зараз є центри. Можна звернутися по допомогу. А сколько таких історій на самом деле із життя, коли реально жінок вбивають і все на світі. Це страх. А жінка мовчить, бо нема куди піти, ще щось, ще щось. Дуже страшно.
Есть над чем подумать, девочки, после прочтения цієї книжки на самом деле. Тут она така блестященькая. Кто-то мне говорил, що ця книга, ну, типа, не зачепила. А я считаю, що да, зачепила. Потому что <clears throat> на самом деле ми навіть не знаємо, що відбувається там у соседей, еще где-то. Вроде с виду хорошая семья, а внутри может тиран быть, понимаете? Ну, що я радуюсь иногда, що Дімка мій гаркне на мене, коли я вже, знаєте, панікую чи щось. Він там: "Успокойся". Я все поняла. Все, молчу, молчу. А не ото такий на людях сюсі-пусі, сюсі-пусі, а потом дома вирвані годи робить. Хорошая. Да? Ой, хорошо поела. Дякую, наїлася. Пошла что-то помогу им. Может, а может и нет, буду уже вечерю скоро готовить. Не, є ще, девочки. Сьогодні який п'ятий день? Да, п'ятий день. Ужас. Все.